Друзі, мої вітання. У нас нова машинка на майданчику, а ще й не проста, а машина німецької якості і за українську ціну. У нас на майданчику зустрічаєте Mercedes ML класу 320 CDI. З 2007 рік випуску, 3-літровий турбодизельний мотор, один із самих надійніших, один із самих потужніших, мотор-мільйонник, мотор-легенда, мотор в цьому Мерседесі. Автомобіль на пневмі, правильна подвеска, правильний мотор, лінзована класна оптика. Автомобіль, до речі, приїхав в Україну на початку війни і до сьогодні один єдиний власник. Що можу сказати про екстер'єр? Автомобіль чіткий, чорний, чорна решітка, чорні диски, все правильно, все як потрібно. В ньому встановлено іменно такий серйозний, чоловічий, без зайвого гламуру автомобіль. Машинка має передні протитуманні фари, передні парктроніки, задні парктроніки, задні протитуманні фари, лінзовану оптику гарну, легкосплавні диски. Автомобіль стоїть на гумі Bridgestone. Диски у нас, якщо я не помиляюсь, це 17 розмір. 18 розмір, перепрошую, це 18 розмір. Автомобілі притоновані задні вікна, автомобілі дуже красиві пороги встановлені. Ну і що я можу сказати, дуже красивий кузов автомобіля. І так він сам по собі Mercedes ML класу виглядає от так, як потрібно, так, як має виглядати позашляховик. Тим паче, що це автомобіль, звичайно, що на повному приводі. Система 4Matic, називається система повного приводу. В автомобілі маємо великий багажник, що, до речі, до обслуговування 1000 км тому замінені мастила та фільтра. Єдине, що треба подивитись передні стойки амортизаторів, їх або встановлювати нові, але, чесно кажу, що нові сюди стоять прям дуже недешево, є можливість їх відреставрувати. Але кажу зразу, що цим треба займатися, але, звичайно, що торг на ці всі моменти буде. Власник цим вже займатися не хоче. В автомобілі є докатка, тут домкрат, ключі, тобто весь набор інструментів на автомобілі є. Також парктроніки роблять, це дуже класно, чого я кажу про це, тому що нещодавно відбувся ремонт їх, і вони тепер працюють, тепер все здорово. Ходімо в салон, в салоні також є чого цікавого багато. В машині маємо повний електропакет склопідіймачів. В автомобілі, до речі, 316 тисяч кілометрів пробіга заявленого. Стан класний, як і має бути з автомобілями німецького походження, то пробіг, знаєте, не сильно впливає на стан салону. Тобто виконуються матеріали, якісні обираються матеріали. І подивіться на дверну карту, дуже класна обшивочка самої дверної карти, м'якесенький пластик, нічого не скрипить, нічого не рипить. Класно, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання. Посерединці бачимо кнопку електроскладання. Також в автомобілі є датчик світла. Бачимо отакий ножник, ручник, ножник. Все працює, плюс шкіряне мультикермо.
Плюс круїз-контроль маємо. Перемикаємо ми передачі за допомогою важеля, який знаходиться за кермом. В нас штатна мультимедіа класна, в якій є і навігація, але нам підказує магнітолка, що треба вставити диск. Якщо ми вставимо, то тоді буде і навігація виводитись. Так, я дивлюся, маємо голосове керування, можна під'єднати за допомогою Bluetooth свій телефон. Також маємо двозонний клімат-контроль, підігрів заднього скла. Також автомобіль це у нас, так як має пневмоподвіску, у нас два режими: комфорт і спорт подвіски, можемо опускати, можемо піднімати автомобіль, є допомога при спуску, є допомога при старті вгору. Плюс до всього, у нас такий красивий підлокітник. Тут у нас цікавий такий момент Mercedes Bluetooth, два підстаканечка, ніші отакі. Ну, виконано це все в стилі Mercedes, це все якісно, це все красиво, це все приємно. Ззаду місця дуже багато, сідушечки м'якенькі, їздити в подорож вдалечінь саме задоволення. І хочу сказати, що це якась приблуда лежить, хай вона там собі лежить. Підлокітник з підстаканниками широкий є. Да що ж, саме задоволення дійсно їздити. І дивіться, у нас отак регулюються підголовнички. Максимально приємно їх регулювати. І це все, і матеріали приємні, і, в принципі, машинка класна.
Тож, дорогі мої, не так часто ми продаємо автомобілі Mercedes-Benz ML Class, особливо з двигуном 3.0 дизель. Хто шукав, будь ласка, у нас на майданчику з'являється класний варіант. Приїжджайте, перевіряйте і забирайте його. Ми вас чекаємо.